Доброго вечора, друзі. Сьогодні оновлення під'їхало. Давайте його швидесенько продивимося, що тут у нас взагалі, які новини. У нас тут під'їхала гілка техніки нова, друзі. Довгоочікувані двостволки. 8, 9, 10 рівень. Вони йдуть у нас від КВ 3. Якщо він у вас елітний, то можна купувати Йосипа II. Так що, друзі, зараз ми пробіжимося, а далі все, так би мовити, роздивимось поближче. Далі, марафон на Т-34-3. Дивіться, друзі, у нас тут пільгова стежка 8 рівня. Тобто грає тільки з дев'ятками. Давайте далі. Далі продивимось. Зараз все це розберемо. По випробуваннях теж досить цікаво. Дивіться, у нас тут треба завдання увійти в топ-3 найкращих гравців своєї команди. Та отримуєте 1000 досвіду машини. Досить непогано для прокачки, але тільки 3 рази на день. Далі, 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 друзі. Далі, далі. Так. У нас тут на вихідних буде 7 на 7. Командна сутичка. Тобто грають у нас десятки. Ну, буде досить цікаво. <clears throat> Хто хоче погратися 7 на 7. Вперед. Так. В рамках командних сутичок 7 на 7 буде активно випробовано бонус срібла X2. Плюс ви зможете заробляти очки для марафону на Т-34-3. Дивіться, наносити 500 шкоди за бій, розвіддані і виявити, це одна із умов, виявити дві машини супротивника, Х2 срібла. Так, далі. Далі, далі, далі. Так, заробіть 2000 досвіду за будь-яку кількість боїв. Отримайте одне очко до марафону. Тут у нас, друзі, знижка на обладнання 25%. Кому треба вдягти танчики, вперед. Знижка 50% на всю косметику. Усі стилі, прапори. Тобто це круто, я вам скажу. Це круто.
Дивимось далі. Знижка 30% на досліджувані танки 10 рівня. Це досить круто. Кому треба купити довгоочікувану десяточку або дев'ятка докачується, треба купувати десятку. Тобто у вас мінус, ну, буде вона коштувати 4 лями. Танчики за вільний досвід отакі. Поставте на паузу, подивіться. 450 вільного досвіду у вас є, купуйте, якщо є бажання. Ну і далі пішли у нас вигідні пропозиції, які нікому не потрібні. Давайте розберемо Т-34-3, що воно таке, з чим її їдять. Так, дивіться, в нього висока разова шкода, за яку ми досить сильно багато платимо. Ну, дійсно, насправді, ну, танчик, так би мовити, нам видається безкоштовно, тому, ну, в принципі, гріх, так би мовити, не взяти. Так, дивимось, заробіть 20 очок і отримуєте, от у нас тут ремкомплект, реанімація. Далі, бачите, у нас тут не тільки танчик буде, а також от такі от приємні доповнення. Знижка. Знижки тут, тобто, хто не буде там так багато грати, можна заробити знижку на нього. Будьте. Також у нас тут резервики. Далі вже, дивіться, 100 очок, знижка 50% на машину. Дивіться, далі. А далі у нас 225 очок збираємо, слот в ангарі і СТшка в ангарі. Щоб ви розуміли. Я вам так скажу. Машинка по ТТХ, ну, в принципі, вона їде. Але. Дивіться, у нас 175 пробиття на ББшках, 250 на кумулях. І максимальна швидкість снаряду, польоту снаряду, ББшки 800 летять, кумулятиви 640. Тобто вони, ну як, ну вони, звісно, будуть попадати з відстані, але тільки в ближньому бою, звісно, вони максимально ефективні. Ну, тобто, звісно, ну просто ви реально буде важко попадати з такою швидкістю польоту снаряду. Я не знаю, чому він такий, але як є. Як є, друзі. Мінус 5. Мінус 5. 56 максималка, 17 коників на тонну. Досить непогано. В принципі, до рухливості питань немає. Питання тільки до того, чи будете ви пробивати машини.
Тобто, якщо ви в топі, грайте на ББ, там вперед, тільки в ближньому бою можна щось пробити, тому що на відстані 152 мм це якась картонна техніка, тільки пробивається. Ну, ви розумієте, коротше. За альфу треба платити. Плюс 58% до срібла він фармить. Досить непогано. Він у нас пільговий. Так що дивіться, щоб ви знали, на що ви йдете. Ну і родзиночка наша — це двостволочки. Двостволочки у нас, друзі. ІС 2-2. Так. Він у нас коштує 2,5 тисячі срібла. 2 мільйони 480 тисяч. Дивимось. Повного прокачування ТТХ. Їде він, в принципі, непогано. 14 коників на тонну для важкого танка це непогано, друзі. І також в нього, в принципі, непогані кути нахилу гармати. Так, дивіться, в нього 300 альфа. Зведення у нас тут 2,5 секунди. В принципі, все в принципі, непогано. 1850, це у нас він в стокі, звісно. Гармата друга така ж сама. Ну, у нас тут підколи. Дивіться. У нас тут підколи, друзі. Так. Далі. Далі, далі, далі. Йосип третій, це у нас 9 рівень іде. Що у нас тут? Топові комплектації. Тут у нас вже він слоупочніший, 12,7 на тонну. 38 максималки, мінус 8 кути, вже трошки більше, вже гарно. Так, дивіться, у нас тут підколи по 290 пробивають. В принципі, непогано для 9 рівня, я вважаю. Ну і ну, вже тут 390 у нас буде. Обидві гармати такі ж самі. Так, далі. Далі, далі, далі. Ну, по броні я вам скажу так. Броні, в принципі, мені здається, тільки буде о десятки. Хоч трохи там броні буде. Так. 11 коників на тонну десятка. Дивіться, мінус 8 у нас кути. 440 уже альфа, тобто вже круто, я вам скажу, круто. Кумулятиви на 310. Непогано. Але і, в принципі, Наприклад, якщо умовний там Е100 буде трошки довертати баштою, буде проблематично його пробити, я вам скажу, кумулятивами. Летять вони 920, нормально, в принципі. Ну, і от питання до мобільності. Як він буде набирати ці 40 км на годину, це вже побачимо. Можливо, він буде досить слоупочним. Так що такі справи, друзі. Побачимось в рандомі. До зустрічі, дякую за увагу.